Коростишів відомий в Україні та за її межами своїми родовищами граніту та майстрами-каменярами. Сьогодні в районі працює кілька сотень приватних підприємств з обробки граніту. Тут добувають граніт рожевого, жовтого, червоного, зеленого, сірого кольорів. Часто породи виходять прямо на поверхню, як ось тут, на березі Тетерева, на території Коростишівської мисливської дільниці.
Ну, для мене, як для лісовода, цікаве це місце, що на таких скелях, на такому камню, значить, ви бачите, ростуть вікові дерева. От, наприклад, цьому дубу, який вже прожив десь близько 300 років, він знаходиться буквально на самому камені. І наскільки природа має силу, має ту енергію, щоб творити такі,
Леонід Костюк, головний лісничий Коростишівського лісництва, більш за все любить ліс і не обходить увагою таємниці, які у ньому приховані.
да, чудеса, отакі, да, значить, відповідно, тут вигравірована дата значить, на цих буквах.
Цього разу лісівники натрапили на ось цей звичайний, на перший погляд, камінець з обірваним написом латиною та датою, що свідчить, лежить він тут більш як 150 років.
Тут блочний камінь, тобто великі блоки. І в ті часи замовлення обробляли на місцях. Чим це було зумовлено? Тим, що не було таких сучасних механізмів, транспортних, значить, агрегатів по обробку камня. Як видно, тут, значить, все робилося вручну. І <clears throat> те, що залишився цей камінь іменно на цьому місці, я, на мою думку, це те, що получився скол. От, значить, ми бачимо. І, да, це була робота, значить, пошкоджена, і, скоріш всього, це була внутрішня тріщина, яка потім проявилася.
Тобто це брак якийсь? Сучасні каменярі не лише мають змогу доправити потрібну брилу до майстерні, а й зробити так, що й найменшого гострячка не знайдеш. Скульптор Віталій Рожик створює свої шедеври за допомогою термообробки, випалюючи, а точніше виплавляючи породу.
Термообробка. Всі, ви ж не перші приїжджаєте. І, вибачте, все банально, як це ти робиш? Ну я показую, ну я вам вперше показую, як це воно дійсно робить. Молотком всі тюкають. А така обробка, ну це вона таки у нас тут.
Роботи майстра знають у всьому світі, а ось ця могла б прикрасити найвишуканішу колекцію. Проте пам'ятник матері стоїть не де-небудь, а у центрі Коростишева. Лише 2 місяці знадобилося майстру, щоб створити триметрову красуню з сірого, здавалося б, звичайного граніту. Вагітна жінка символізує материнство та жіночність. Це дарунок Віталія Рожика рідному місту.
Ще один, менш привабливий, своєрідний пам'ятник жінці лежить у лісі недалеко від київської траси. На сірій брилі вже важко розрізнити напис «Марусін курінь».
Місцеві спеціалісти. Тобто вона з її приходом тут керування на цих місцях були надані вольності.
Кажуть, що лежить він тут з буремних революційних часів, коли на Житомирщині діяли численні анархічні загони.
Тут, значить, десь місце. Одним із таких загонів керувала жінка Маруся. Тримала під контролем дані території. З її приходом тут керування на цих місцях були надані вольності. Була роздана земля, були вольності надані на комерцію, на комерційні операції. І, значить, пішов, як говориться, економічний певний рух у цих місцях.
Марусин курінь, вочевидь, базувався саме у цій місцині, і тутешні каменярі зробили про це позначку. Скільки ще історій зберігає для нащадків Житомирський край, знають лише дерева, які дивним чином тримаються за ці кам'яні схили. Вікторія Лук'яненко та Олександр Гордієнко спеціально для «Акцентів тижня».